Вітаю вас! Кожна американська сім'я робить закупи продуктів харчування на вихідних. Але, ви знаєте, не завжди цих продуктів вистачає на тиждень. І тому, коли сім'я велика, то приходиться скуплятися і на протязі тижня. Ну, звичайно, як і у наших українських сім'ях. І от сьогодні у мене дочка, вийшовши на обід в перерву, зробила таку невеличку покупочку продуктів харчування. І саме її зараз я хочу вам і показати. Після роботи зять приїде, теж відвідавши магазин, і я покажу, як і він скупився. Тож починаємо з того, що прийшла в мене дочка з магазину Discreet Market. Ось така упаковочка в магазині, дають в таких пакуночках все. Вони не поліетиленові, а з такої як тканинки. У кожній торбині лежать якісь продукти. І от зараз я їх розпакую і покажу ж вам, що в них знаходиться. Ось перший пакуночок, у ньому лежить виноград. І тож маємо вишню. Отака упаковка 9,34. Також шпинат 3,99. Виноград 6,46. Тут 2 паунди 590 унцій по 2,49. І тож на суму 6,45. Також морква 7,99. Ось така упаковка моркви. Отакий пакуночок моркви. Так, диня 6,98. Ось таку маємо диню. 6,98. Зелений горошок долар 49, такий заморожений, це дитині для їжі. Ну, також можна використати для супів дорослим, звісно. Йогурти 4,99, ось такі, 6 штучок для маленької дитини. Зубна паста 3,29. Отака дитяча зубна паста. Дві штучки по 3,29. Горіхове масло. Ось таке горіхове масло.
Лікар-педіатр рекомендував нам давати маленькій дитині горіхову пасту для того, щоб в подальшому в її житті не було алергій. Тож зараз треба потрішечку розводити водою і давати. Ось так. Також бутилочка вина 17,99. Дочка ось підказує, що вино було сьогодні на сейлі. Його звичайна ціна 20 доларів, сьогодні 17,99. Також купила бутилочку таку дитячу за 10 доларів. Купила їх дві, з однієї вже кормить малюка. Також отака дитяча їжа, щоб брати в дорогу та кормити дитинку по 3 долара за одну штучку. А також в іншому магазині купила ще ось такий хлібчик. Чорненький, це спеціально для того, щоб годувати малюка, щоб він, в нього ще зубиків нема, то щоб педіатр рекомендував, щоб він точив зубики, <laughs> щоб вони швидше вийшли. Ось такий хлібчик, щоб він жував цей хлібчик. І ось так. Тепер будемо чекати зятя з покупками і зробимо ще одну розпаковочку сьогодні. І тож, вся ця покупка составила 100 доларів. Подивимося, наскільки ж скупиться зять ввечері. Йому замовляли лише хліб. І тож приїхав з роботи зять і робимо ще одну розпаковочку. Що ж він нам сьогодні привіз? Ось такі продукти. Ось таке морозиво 80-грамове коштує 2 долара 69 центів. Сухарики 99 центів коштують. Хлібчик, отакий чорний хлібчик 4,29. Без добавок 4,29, звичайний чорний. І з додаванням насіння теж 4,29. Отакий він в розрізі, я вам скажу, що хліб дуже і дуже смачний. З насіннячком. Тепер отакий ще купили хлібчик. Теж у мене він вже є розпакований. Отакий біленький хлібчик. З чимсь схожий на лаваш. Його ціна 3 долара 29 центів. А також маємо ковбасні вироби. Ковбаса вершкова. Отака американського виробництва, в Нью-Йорку її зробили. Вага 1 pound 30 унцій. В одному паунді 453 грама. Тобто Нема тут й пів кілограма навіть. Ціна за 1 pound 8,49, і оцей шматочок коштує 8,74. Отакий шматочок вареної ковбаси стоїть 8,74, коштує 8,74. Маємо сардельки ось такі. 1 pound 380 унцій. Ціна 6,29. І оця упаковочка коштує 8 доларів 68 центів. Сосиски. Отакі вершкові сосиски курячі. 1 pound 240 унцій. Ціна 6,69. Оця упаковочка коштує 8,30. Скільки ж в упаковочці? В упаковочці 9 штук отаких сарделічок. То 9 штук отаких сосисочок. Ось і пройшлися ми з вами по покупочці. За всю покупку сплатили 58 доларів 79 центів. Все це нам було складено в отакий пакетичок. Побажали нам have a nice day і подякували за покупочку. З таким смайликом пакетик, майже так, як і у нас в Україні. Тож і зробили ми з вами невеличку розпаковку, подивилися, що скільки коштує. Мене щось саме більш вразило отаке морозиво. 2,69. Зовсім невеличка пачка, 80 грамів, як я говорила. Ну, ось таке задоволення. 2,69. В кафешки, звісно, воно буде коштувати дорогше. Бачила, що саме дешева маленька упаковочка 5 доларів, ну, звісно, є і дорожче. Побуваємо ми з вами ще й в кафешки, тож подивимося, які там ціни, що скільки коштує. А на сьогодні все.